В Україні закон вимагає, щоб вчителі найнижчої кваліфікаційної категорії отримували зарплату в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Це означає 24 тисячі гривень. Але зараз держава не має достатньо коштів для виконання цього закону. Про це сказав Сергій БАБАК, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти. БАБАК наголосив, що проблема не в законі, а в фінансових можливостях держави. Особливо це актуально в умовах воєнного стану. Закон про освіту, який прийняли у 2017 році, передбачав підвищення зарплат до 2023 року. Але через вторгнення Росії у 2022 році цей процес зупинився. Він додав, що керівництво вважає рівень зарплат справедливим, проте зараз країна не може його забезпечити. Урожай кукурудзи залежить від насіння, місця та часу посадки. Важливо вибрати правильну дату в квітні за місячним календарем. Рання посадка може зіпсувати врожай. Кукурудза – популярна культура у світі. Її сіють, коли температура стабільно вище нуля. Досвідчені городники орієнтуються на місячний календар, щоб обрати найкращий час для посадки. Коли температура піднімається до 12 градусів тепла, можна висаджувати кукурудзу у відкритий ґрунт у квітні. Найкращі дні для цього – 25 та 26 квітня. У ці дні кукурудза має шанс добре прижитися. Якщо не встигаєте в квітні, можна садити в травні чи червні. Для посіву кукурудзи залишайте між рослинами 50 см, а міжряддя – близько 100 см. Спочатку викопайте лунки на 7 см, налийте води, покладіть 3 насінини, накрийте землею та полийте ще раз. Садівники радять накривати посіви плівкою. Її знімають, коли рослина зійде. У кожному гнізді обирайте найсильніший паросток, а решту проріджуйте. Вітальня Сари Джесіки Паркер стала найсміливішим трендом 2025 року. Її інтер'єр вражає неймовірними принтами, що гармонійно поєднуються. Експерти вважають, що підхід акторки набирає популярності. Вона змішує клітинку і квіткові мотиви, ламаючи стереотипи. Куточок біля каміна ожив завдяки квітковим шпалерам, синьому пуфу в тартан і яскравим меблям з китицями. Це врівноважено матовою вазою зі свіжими квітами. Інтер'єр насичений, але чарівний. Стиль Сари Джесіки стає трендом 2025 року. Сьогодні модно поєднувати різні принти. Людей вже не лякає поєднання шпалер з малюнком і узголів'я в смужку. Дизайнери радять сміливо змішувати принти, експериментувати з відтінками і напрямками ліній. Наприклад, можна покласти подушку в горизонтальну смужку на крісло в вертикальну. Головне – сміливість і експерименти. Жодних жорстких правил немає.
Понеділок вважається особливим днем, який задає настрій усьому тижню. За народними прикметами, цей день краще присвятити роздумам і плануванню. Наші предки уникали певних справ у понеділок. Не варто починати важливі чи масштабні проекти, як от будівництво. Вважалося, що задумане в понеділок не здійсниться. Також не рекомендується вирушати в далеку дорогу, адже така поїздка може бути невдалою. Особливу увагу слід приділити фінансам. Якщо дати гроші в борг у понеділок, можна зазнати збитків у майбутньому. Не радять рахувати готівку чи перевіряти банківські рахунки, щоб не втратити достаток. Крім цього, не слід носити чорний одяг, адже він може притягнути апатію і дратівливість. Уникайте думок про погане, щоб не привабити негативну енергію в дім. Понеділок можна використати для планування справ на тиждень. Це гарний час для відвідування лікаря, прогулянок з рідними, веселощів та запрошення гостей. Рекомендується носити одяг світлих відтінків. У світовій історії лише двоє полководців ніколи не зазнали поразок. Перший – Олександр Македонський, другий – українець Іван Сірко. Він був видатним козацьким полководцем. Протягом життя він провів 55 походів проти Османської імперії. Сірко виграв 65 великих битв і 179 сутичок. Завжди здобував перемогу. Козаки під його керівництвом захоплювали численні міста, такі як Очаків, Ізмаїл, Бахчисарай. Першу значну перемогу Сірко здобув у 1646 році. Це сталося під час 30-річної війни. Козаки взяли фламандську фортецю за одну ніч. Французи не могли захопити її протягом 5 років. На знак вдячності французи встановили пам'ятник козакам на березі Ла-Маншу. На початку 1670-х років Сірко, маючи лише 2000 козаків, розгромив 10 тисяч татар. У 1675 році він переміг 15 тисяч турецьких солдатів біля Чортомлицької січі. Козацькі втрати були менш як 50 осіб. Через ці перемоги Сірка вважали чаклуном. Після його смерті козаки брали його висушену праву руку у походи, вірили, що вона приносить удачу. Іван Сірко похований біля Чортомлицької січі. Тепер це село Капулівка в Дніпропетровській області. Салат «Цезар» – популярна страва з італійської кухні. Його знають у всьому світі. Готувати класичний варіант легко, не потрібно чекати свята, щоб насолодитися цим салатом. Класичний «Цезар» з куркою можна готувати щодня. Ось простий рецепт. Час приготування 20 хвилин. Цього вистачить на 4 порції. Потрібні такі інгредієнти: 2 великих курячих філе, одна велика головка салату ромен вагою 390 грамів, 10 помідорів чері. Також знадобиться 5 столових ложок тертого пармезану, 3 великі скибки хліба, 3 столові ложки майонезу, 1 столова ложка гірчиці та 1 столова ложка оливкової олії. Не забудьте про спеції, сіль, перець, прованські трави та подрібнений часник. Додавайте їх до смаку. Смачного!
Зараз популярна стрижка, яка не вимагає укладки. Це один з варіантів класичного боба, відомий як хлопчачий боб. Її головна перевага – практичність. Чим більш хаотично виглядає волосся, тим краще. Цей боб підходить для будь-якої форми обличчя. Він легко поєднується з гривкою і чудово виглядає на хвилястому волоссі. Щоб виглядати ідеально, важливо дбати про волосся. Варто відновлювати його зсередини та захищати від щоденних стресів. Хлопчачий боб можна укладати, просто залишивши волосся висихати природним чином. Виберіть проділ, який вам більше личить, посередині або збоку. Довжина цієї стрижки зазвичай від нижньої частини вух до підборіддя. Колишня пожежниця та вчителька з Америки Редерле Стерлінг увійшла до книги рекордів Гіннеса. Вона встановила рекорд зі швидкісного дихання вогнем. За 30 секунд жінка 68 разів видихнула полум'ям. Вона розповіла свою історію. Жінка працювала над новою технікою вогняного дихання зі своєю командою. Під ритм музики вона видихала вогняні кулі. Одного разу вона запитала, скільки трюків зробила. Тоді зрозуміла, що майже побила рекорд. Вона хотіла показати, що можна досягти всього, навіть якщо ти мама двох дітей і не займаєшся спортом. Раніше вона 20 років була професійною пожежницею. Потім почала виконувати трюки з вогнем. Зараз жінка працює вчителькою і розповідає учням про свої досягнення.
Курс польського злотого після великодніх свят залишився стабільним. 28 квітня офіційний курс злотого в Україні 11 гривень і 10 копійок. Це на одну копійку більше, ніж 25 квітня. У банках злотий купують за 10 гривень і 70 копійок. Продають за 11 гривень і 35 копійок. В обмінниках купівля злотого становить 10 гривень і 91 копійку. Продаж 11 гривень і 5 копійок. Обидва показники зросли на одну копійку. Щоб купити 100 злотих у банку, потрібно мати приблизно 1135 гривень. В обміннику це коштує 1105 гривень. Якщо обмінювати 100 злотих, в банку можна отримати приблизно 1070 гривень, в обміннику 1091 гривню. Після вихідних курси валют змінилися. Долар та євро на чорному ринку і в банках коливалися. Американська валюта інколи досягала понад 42 гривні. В обмінниках валюти трохи подешевшали. Станом на ранок 28 квітня середній курс купівлі долара в банках був 41 гривня 61 копійка. Це на 31 копійку більше, ніж 25 квітня. Продаж долара був по 41 гривні 61 копійці. Це на 34 копійки менше. Євро купували по 47 гривень 55 копійок, а продавали по 47 гривень 74 копійки. На чорному ринку долар купували в середньому по 41 гривні 30 копійок, а продавали по 42 гривні 5 копійок.
Євро купували по 47 гривень 10 копійок, а продавали по 47 гривень 90 копійок. В обмінниках долари купували по 40 гривень 90 копійок, а продавали по 41 гривні 65 копійок. Євро купували по 46 гривень 67 копійок, а продавали по 47 гривень 87 копійок. Банкір Тарас Лєсовий каже, що цього тижня курс долара на міжбанківському ринку буде від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 60 копійок. Американська пропозиція миру викликає занепокоєння. Головна проблема не лише у визнанні Криму російським, а й у знятті санкцій з Росії. Сергій Фурса підняв це питання. Він сказав, що зняття санкцій означає відсутність покарання для агресора. Володимир Путін захопив українську територію і може уникнути відповідальності. Це небезпечно, адже це стимулює інших агресорів починати війни. Путін може сказати олігархам, що переміг не Україну, а Сполучені Штати. Це може підштовхнути його до нових агресивних дій. Для України безпека є дуже важливою. Слабка Росія без санкцій може швидше відновитися. Вона знову може стати загрозою. Тому збереження санкцій є критично важливим. Вони мають залишатися, поки російські солдати на українській території. Це важливо для України і для Європейського Союзу. Маріуполь зараз перебуває під окупацією. Це стало великим військовим центром для російських військ. Вулицями міста постійно рухається військова техніка. Тут облаштована величезна база з різними функціями. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, розповів про це. Росіяни створили потужний військовий хаб на металургійному комбінаті Ілліча. Цю територію контролюють люди Рамзана Кадирова. Останніми днями сюди звозять пошкоджену техніку з невдалих штурмів. Андрющенко називає цей об'єкт Рамштайном. Це найбільше місце для зберігання та ремонту техніки. Використовують крани й трали, частково відновлені після захоплення міста. У Маріуполі є ще дві бази. Одна біля комбінату Ілліча. Військова інфраструктура добре розвинена. Тут є залізничне сполучення. На комбінаті працює близько 1500 місцевих жителів. Їх ретельно перевіряють. Окупанти продовжують розбудову військового центру. Тут базуються різні підрозділи, включаючи Росгвардію.
В Україні люди зазвичай мають повне ім'я по батькові та прізвище, але це не так у всіх країнах. В Ісландії люди не мають прізвищ. Історично так склалося, тому що населення острова було невелике, прізвища просто не були потрібні. Ісландці користуються системою іменування по батькові. Це означає, що прізвище походить від імені батька. Наприклад, якщо чоловіка звати Йон Ейнарсон і він має сина Олафура, то прізвище сина буде Йонсон, це означає син Йона. Для дочок додається суфікс «доттір», що означає дочка. Наприклад, Бьорк Гудмундсдоттір означає Бьорк, дочка Гудмунда. В Ісландії для звернення до когось використовують лише ім'я.
У минулому така традиція була поширена і в інших скандинавських країнах. Зараз Данія, Норвегія та Швеція знову дозволяють використовувати імена по батькові замість традиційних прізвищ. Боксери Олександр Усик та Даніель Дюбуа знову зустрінуться на ринзі 19 липня 2025 року. Подія відбудеться на стадіоні Вемблі в Лондоні. Це їхня перша зустріч у Великій Британії. Раніше вони боксували у польському Вроцлаві. Олександр Усик висловив подяку Богу за нову можливість змагатися за звання абсолютного чемпіона. Він також звернувся до Дюбуа, зазначаючи, що планує повернути свій пояс IBF. Дюбуа володіє цим поясом після перемоги над Ентоні Джошуа у вересні минулого року. Усик відмовився від титулу перед реваншем з Тайсоном Ф'юрі. Тепер він має шанс повернути собі статус абсолютного чемпіона світу. Але завдання буде складним. Дюбуа прагне реваншу за поразку технічним нокаутом у дев'ятому раунді, яка сталася у серпні 2023 року. Про дату реваншу першими повідомили інсайдери з The Ring. З віком багато людей помічають, що їхня талія стає ширшою. Це не тільки про зовнішність. Жирові відкладення на животі можуть уповільнювати обмін речовин і збільшувати ризик серцево-судинних хвороб та діабету. Чому ж жир накопичується саме на животі? Науковці з Національного медичного центру City of Hope знайшли відповідь. Під керівництвом докторки Цюн Ван вони виявили, що старіння стовбурових клітин сприяє збільшенню жиру на животі. Ці клітини, відомі як попередники адипоцитів, з віком активізуються і утворюють нові жирові клітини, особливо в області живота. Експерименти на мишах показали, що старіючі клітини здатні утворювати багато жиру. Якщо їх пересадити молодим мишам, вони продовжують виробляти жир. Водночас молоді клітини, пересаджені старим мишам, такої активності не проявляли. Також виявлено, що старіння активує новий тип стовбурових клітин, які активно генерують жирові клітини. Цей процес стимулює рецептор Лайфер, який спонукає клітини до вироблення нового жиру. Дослідження підтвердило активність цих клітин і у людей, особливо середнього віку. Контроль їхньої активності може стати новим способом боротьби з віковим ожирінням. Наступний крок – вивчення поведінки цих клітин у літніх людей та розробка методів для зменшення їхньої активності. Це може покращити якість життя.
Росія намагається створити буферну зону в Сумській області. Це розповідає Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Інститут вивчення війни зазначає, що росіяни хочуть просунутися вглиб області. Вони прагнуть створити так звану безпечну зону. Зараз вони активні лише в кількох селах, наприклад, у Басівці та Журавці. Демченко підкреслює, що ці цілі Росії реалізувати непросто. Ворог раніше заявляв про наміри створити сіру зону на території України.
Але це лише відволікає увагу. Головна задача Росії – захопити якомога більше територій України.
Польське кіно все частіше звертає увагу на Україну, особливо після вторгнення Росії. Один з таких фільмів «Дві сестри». Він вийшов у кінотеатрах 24 квітня. У центрі сюжету дві зведені сестри. Вони вирушають з Польщі до України, щоб забрати пораненого батька-волонтера. Фільм показує не лише фізичні випробування, а й відновлення родинних зв'язків. У зйомках брали участь українські актори та місцеві жителі. Інший фільм «Під вулканом» розповідає про українську родину на Тенерифе. Через вторгнення вони не можуть повернутися додому і стають біженцями. Цей фільм отримав визнання на міжнародних кінофестивалях у Торонто та Гдині. Документальний фільм «Звідки куди» слідкує за мікроавтобусом, що перевозить українських біженців. Режисер фіксує їхні емоції, створюючи інтимний портрет війни. Фільм отримав понад 30 нагород. Фільм «Тато» розповідає про польського далекобійника. Після смерті української няні він бере відповідальність за свою доньку та її подругу. Їхня подорож стає випробуванням і можливістю переосмислити стосунки. Документальна стрічка «В Україні» показує життя під час війни. Кадри руйнувань та буденних ритуалів створюють глибокий портрет країни. Фільм був представлений на Берлінале та отримав схвальні відгуки критиків.
Російська армія зараз дуже виснажена. Скоро Путіну може знадобитися пауза для відновлення. Але перед цим росіяни хочуть захопити кілька міст. Полковник запасу Збройних сил України Роман Світан розповів, що росіяни намагаються захопити міста Часів Яр і Торецьк. Їхнє завдання – виштовхнути українські сили, щоб лінія фронту проходила за цими містами. Зараз вони використовують останні резерви на цих напрямках. Також росіяни намагаються досягти кордонів Донецької та Дніпропетровської областей. Світан повідомив, що російські війська рухаються трохи південніше Покровська, бо не змогли прорватися в інших місцях. Вони просуваються в районі Котлярівки, яка знаходиться приблизно за 5 кілометрів від кордону з Дніпропетровською областю. Ще одне завдання – взяти під контроль Луганську область. Там українські сили ще контролюють кілька міст, очікуються активні бої, інтенсивні дії плануються також у Курській та Білгородській областях. Росіяни хочуть виконати ці завдання до 9 травня. Але можливо, що далі їхні сили не зможуть рухатися і вони захочуть зупинити війну. Колишній президент України Віктор Янукович отримав новий вирок. Його засудили до 15 років тюрми. Причина – підбурювання до дезертирства та організація незаконного перетину кордону. Це рішення ухвалив Подільський суд Києва. Разом із Януковичем засудили і його колишнього заступника з управління державної охорони. Він отримав 10 років ув'язнення. Суд встановив, що 23 лютого 2014 року Янукович незаконно перетнув кордон України з представниками Росії. Він допоміг переправити щонайменше 20 осіб зі свого оточення. Суд проходив без обвинувачених, адже вони переховуються.
Це вже другий вирок Януковичу. У січні 2019 року його засудили на 13 років за державну зраду. Також підозри отримали 15 колишніх працівників Служби безпеки президента за дезертирство.
Вирощування полуниці може здатися складним процесом, але воно того варте. Соковиті ягоди можуть дозріти за приблизно один місяць. Для цього важливо правильно підживлювати рослини. Багато городників не знають, чим підживлювати полуницю навесні, щоб отримати кращий врожай. Ранньою весною, коли листя починає рости, важливо використовувати добриво з азотом. Наприклад, карбамід. Його потрібно розсипати між кущами. Використовуйте приблизно 20 грамів на 1 квадратний метр. Якщо ви надаєте перевагу органічним добривам, додайте 2 склянки попелу на квадратний метр. Також підійде курячий послід. 1 кілограм посліду розчиніть у 12 літрах води. Настоїте тиждень, а потім поливайте по пів літра під кожен кущик. Інший варіант – коров'як. Розведіть його з водою у пропорції 1 до 10. Таке підживлення краще робити перед цвітінням. Одне з найкращих підживлень – пекарські дріжджі. Вони містять багато корисних речовин і стимулюють ріст, але дріжджі можуть вимити з ґрунту калій і кальцій, тому додайте попіл. Для солодкості ягід використовуйте розчин калійної селітри – 1 чайна ложка на відро води. Поливайте по пів літра на кожен кущ. Також допомагає оприскування розчином сірчано-кислого цинку. Після цвітіння можна використовувати комплексне добриво, але вдвічі меншої концентрації.